Дихання і кровообіг повинні забезпечувати будь-які ступені активності організму. Значення дихання – це постачання тканинам кисню і виведення з організму вуглекислого газу. Перенесення газів крові підпорядковується ряду фізичних законів. Наприклад, гази розчиняються в рідині і виводяться із неї в силу різниці парціального тиску. Перенос пов'язаний з циркуляцією крові між легенями і тканинами. В легенях кисень потрапляє в кров, а вуглекислий газ надходить з альвеоли. В тканинах навпаки, кисень іде в тканини, а вуглекислий газ – в кров. Венозна кров в легенях відрізняється зниженням напруги кисню і збільшенням напруги вуглекислого газу. Гази переміщаються по градієнту тиску. В результаті газообміну відбувається оксигенація крові та виведення вуглекислого газу. Формується артеріальна кров. В ній напруга кисню висока, а вуглекислого газу низька. Проходячи через тканини, кров перетворюється в венозну за рахунок віддачі кисню і дифузії в крові із тканин вуглекислого газу. Повернемося до малого кола кровообігу. Кисень, який потрапляє в кров із альвеол, спочатку розчиняється в плазмі, згодом переходить в еритроцит, де вступає в сполуку з гемоглобіном. Ця крива відображає процес зв'язування кисню з гемоглобіном і його віддачею. Вона може зміщуватись залежно від pH, PCO2 та температури вправо чи вліво. В капілярах великого кола кровообігу в тканинах процеси йдуть таким чином. Кисень переходить в тканини, в плазму, а потім в еритроцит. Потім поступає СО2 і при участі карбогідрози утворюється вугільна кислота. Її аніони частково залишаються в еритроциті, поєднуючись з калієм, а більша частина повертається в плазму і вступає в сполуку з натрієм. А хлор, який звільнився, надходить в еритроцит. Таким чином, СО2 переноситься в плазму у вигляді натрій HCO3, в еритроцитах у вигляді калій HCO3 і карбогемоглобіну. В капілярах малого кола кровообігу в легенях всі процеси йдуть у зворотньому порядку.
Кисень, який надходить в кров, з'єднується з гемоглобіном. А СО2 звільняється від сполук і виводиться з повітрям, що видихається. В такому вигляді артеріальна кров знову тече до тканини, при цьому 1 грам гемоглобіну зв'язується максимально з 1,39 мл кисню. Зустрічаються ситуації, коли людина дихає в умовах низького атмосферного тиску, наприклад, в горах. Парціальний тиск кисню знижений у повітрі, яке ми вдихаємо, і відповідно в крові. Виникає так звана гіпоксична гіпоксія, яка може бути на початку компенсована, що супроводжується прискореним диханням. Дихання також стимулюється при великих фізичних навантаженнях, при яких зростає потреба тканини в кисні і його постачання відбувається зростаючим кровообігом і диханням. В лабораторії, використовуючи сучасні методи дослідження, можна отримувати кількісну і якісну оцінку функцій дихання на всіх його етапах – зовнішнього дихання, перенесення кров'ю газів і тканиною дихання. Цей запис зовнішнього дихання отриманий в умовах спокою. Окрім кривих, обладнання видає їх цифрову оцінку. Спеціальне обладнання дає можливість вивчати дихальну функцію в умовах дозованого фізичного навантаження. Для такого навантаження використовується велоергометр. Наведені методики допомагають оцінити резервні можливості дихальної функції, встановити відхилення від норми у хворих, контролювати протікання хвороби і процес одужання. Застосування обчислювальної техніки допомагає оцінити і співставити параметри, що характеризують енергозатрати, і отримувати дані в графічній формі. Досліджується газообмін, склад видихуваного і альвеолярного повітря. Прилад обчислює і показує відсоток спожитого кисню і виділеного вуглекислого газу.
До комплексу дослідження необхідно включити вміст гемоглобіну в крові. Прилад працює в автоматичному режимі. В даному випадку висвітлені цифри відповідають нормі. Найважливіший інтегрований показник стану організму – pH. В венозній крові він нижче, в артеріальній – вище. Середній показник 7,40. Як зниження її – ацидоз, так і підвищення – алкалоз може стати несумісним з життям. Цей аналіз потребує невеликої кількості крові, що взята з пальця. Прилад показує pH, PCO2 і PO2 і на основі цих даних обчислює цілий ряд інших. Дослідник отримує інформацію і може виявити респіраторний чи метаболічний ацидоз чи алкалоз. Для цього потрібна спеціальна номограма. В цьому випадку pH, PCO2 і PO2 в межах норми. Такий автоматичний аналізатор в лічені хвилини виконує декілька десятків аналізів зразків крові і видає біля 20 біохімічних показників. Існують сучасні прилади, що видають найширшу інформацію. Але без глибоких знань і широкої ерудиції дослідника ефективність самих сучасних досліджень може бути зведена до нуля.